Президент Сполучених Штатів Джо Байден використав повідомлення про смерть Алексія Навального, щоб натиснути на Конгрес схвалити підтримку України. Про це Байден заявив під час спеціального звернення, присвяченого повідомленням про смерть Навального.
Пойми хоть что-то!
Байден заявив, що вважає російського диктатора Путіна відповідальним за смерть Навального. Байден підкреслив, що Путін нападає не тільки на громадян інших країн, як це відбувається зараз в Україні, але й робить жахливі речі із своїм власним народом. За словами Байдена, Сполучені Штати повинні забезпечити кошти на виготовлення озброєння, щоб Україна могла продовжувати захищати себе. А відсутність подальшого фінансування України в цей критичний момент ніколи не буде забута. Годинник тікає, і схвалення підтримки України повинно статись, наголосив Байден.
шістнадцятого лютого заявив, що США повинні забезпечити фінансування для України, щоб вона могла продовжити захищатись від жорстоких атак та воєнних злочинів Росії. Він піддав критиці рішення Палати представників піти у двотижневу відпустку без голосування по законопроекту щодо фінансування для України. Палата представників Конгресу США пішла на канікули без винесення на голосування додаткового фінансування для підтримки України. Законопроект про додаткове фінансування для України, Ізраїлю та Тайваню пройшов цього тижня схвалення Сенату. Однак у Палаті представників законопроект зазнав спротив. Днями спікер Палати представників Майк Джонсон заявив, що немає найближчих планів провести голосування за пакет міжнародної допомоги. Законодавці повернуться до роботи після перерви двадцять восьмого лютого.
We have to provide the funding so Ukraine can keep defending itself against Putin's vicious onslaughts and war crimes.
Ми повинні забезпечити фінансування, щоб Україна могла продовжувати захищатися від жорстокого нападу Путіна і воєнних злочинів.
You know, there was a bipartisan Senate vote that passed overwhelmingly in the United States Senate to fund Ukraine.
Сенат за двопартійної підтримки переважаючої більшості схвалив допомогу Україні.
Now, as I've said before, and I mean this in a literal sense, history is watching.
Тепер, як я вже казав, історія спостерігає. Історія спостерігає за Палатою представників.
History is watching the House of Representatives. The failure to support Ukraine at this critical moment will never be forgotten.
Незмога допомогти Україні у цей критичний момент ніколи не буде забута. Це буде записано на сторінках історії.
It's gonna go down the pages of history. It really is.
Це матиме наслідки.
It's consequential.
Час збігає.
And the clock is ticking.
Ми повинні допомогти зараз.
And this has to happen. We have to help now.
Is there anything you can do to get ammunition to the Ukrainians without a supplemental from Congress?
Чи можете ви щось зробити, аби надіслати боєприпаси українцям без Конгресу?
No, but it's about time they step up, don't you think?
Ні. Але настав час, щоб вони активізувалися.
So we don't have a two-week vacation.
Ви так не думаєте?
Two weeks.
Замість того, аби йти у двотижневу відпустку, два тижні.
They're walking away. Two weeks.
Вони йдуть на два тижні.
What are they thinking?
Що вони собі думають?
My God, this is bizarre.
Боже, це ненормально. І це підтверджує занепокоєння, стурбованість, і я б не сказав паніку, але реальну стурбованість тим, чи Сполучені Штати є надійним союзником.
And it's just reinforcing all the concern and, and, and almost, I won't say panic, but real concern about the United States being a reliable ally.
Це обурливо.
This is Outrageous.
Ввечері ж у четвер після голосування у Палаті представників конгресмени, які входять у групу підтримки України, провели прес-конференцію, на якій вони закликали спікера Палати представників Майка Джонсона винести законопроект на підтримку України, Ізраїлю та Тайваню на голосування. Вони наводили аргументи, що цей законопроект має історичну важливість, у тому числі і для національної безпеки США.
It's a little disgraceful that we are here to plead support for Ukraine, our ally, in defense of our freedom.
Це трохи ганебно, що ми тут, щоб просити про підтримку України, нашого союзника, який захищає нашу свободу.
The urgency of this moment has gone completely unanswered by those on the other side of the aisle who are extremists.
Терміновість цього моменту залишилася без відповіді з боку екстремістів з іншого табору. Очевидно, що у нас сьогодні є двопартійна група, є люди, які вважають, що ми повинні підтримувати Україну.
Clearly, we have a bipartisan group here today, and there are people who believe that we ought to support Ukraine.
Спікер тримає Україну та національну безпеку США в заручниках заради ізоляціоністського колишнього президента під слоганом «Америка понад усе», який відкрито віддає перевагу Путіну над нашими союзниками та американськими інституціями, та якому було оголошено імпічмент за те, що він вимагав політичну послугу від України в обмін на військову допомогу.
The Speaker is holding Ukraine and the U S national security hostage for the sake of an isolationist America first former president who openly favors Putin over our allies and over American institutions, and who has impe- impeached, who was impeached for security of the free world.
Я закликаю своїх колег з Палати представників, які підтримують Україну, зробити так, щоб їхні голоси були почуті, винести двопартійний законопроєкт Сенату США на розгляд Палати представників.
This should chill every one of us to our core. The Speaker's inaction, in my view, is shameful. I call on my House colleagues.
I have absolute faith in Speaker Mike Johnson.
Я абсолютно вірю в спікера Майка Джонсона. Він докладатиме всіх зусиль, щоб забезпечити законодавство, згідно з яким ми, республіканці, хочемо захистити кордон України, Ізраїлю, Тайваню та Сполучених Штатів. Я переконаний, що у співпраці з нашими колегами-демократами ми зможемо прийти до позитивного рішення. Лідери країн, дипломати та фахівці з міжнародної безпеки на конференції в Мюнхені обговорюють безпекову ситуацію у світі, враженому російською війною проти України та конфліктами у інших частинах планети. Вже другий рік поспіль російські посадовці на цю конференцію не запрошені. Увагу конференції прикуто до війни в Україні та Близького Сходу. З конференції в Мюнхені з нами на прямому зв'язку Богдан Цюпин. Богдана, вітаю.
Вітання.
Богдане, багато уваги у промовах на конференції в Мюнхені було про Україну, у тому числі от і у промову віце-президентки США Камали Гарріс. Що ти почув про Україну і чи насправді Україна була у центрі уваги?
Ну, сьогодні лише буквально щойно закінчився перший день триденної конференції, і, напевне, більше ми будемо чути про Україну завтра, коли очікують виступу українського президента Володимира Зеленського, який вже був у Німеччині сьогодні зранку, у Берліні. Потім він відбув до Парижа і очікують, що або він зараз в дорозі сюди до Мюнхена, чи завтра зранку прибуде, щоб, щоб уже виступати. Але якщо говорити про Україну, то попри те, що ця конференція про загальну глобальну безпеку, Україну згадували практично всі, Проте я би сказав, що сьогодні, у перший день, найгучніше, найтвердіше питання підтримки України, потреби підтримки України пролунало від віце-президентки США Камали Гарріс.
On two years ago.
Я згадую, як два роки тому, коли я стояла на цій сцені напередодні російського вторгнення до України, і багато з вас це пам'ятають, коли багато хто думав, що Київ впаде за лічені дні. Попри це, вміння і сміливість України разом із лідерством президента Зеленського та коаліції п'ятдесяти держав, яку очолили США, дозволили Україні досягти того, що, як багато хто думав, неможливо. Сьогодні Київ вільний та сильний.
Today, Kyiv stands free and strong. The world has come together
Світ об'єднався за лідерства США, щоб захистити основоположні принципи суверенітету і територіальної цілісності, щоб зупинити імперіалістичного авторитариста від підкорення вільного демократичного народу. Не помиляйтеся, війна Путіна вже стала очевидним провалом для Росії. Україна повернула більш ніж половину території, які Росія окупувала на початку конфлікту, зокрема завдяки масштабному постачанню американської та європейської зброї. Російські війська зазнали значних невдач, втратили дві третини своїх танків і понад третину свого флоту у Чорному морі. Через путінську агресію і безрозсудність Росія також втратила понад триста тисяч вбитими і пораненими. Згадайте, це майже вп'ятеро більше, ніж вона втратила за десять років в Афганістані. І тепер вона змушує йти на передову мобілізованих із лише двома тижнями підготовки.
Богдана, а от про які рецепти для безпеки для України обговорювали на цій конференції?
Насправді, те, що ми почули сьогодні, я нагадаю знову ж таки, що це лише перший день конференції. Рецепт насправді простий. Ми чули його досі, ми почули його сьогодні і, напевне, будемо чути, чути і далі. Продовжувати і зміцнювати підтримку України.